Скажи мені, Іро, чи знаєш ти про пташку Фенікс?
Це та, яка з попелу відроджується?
А, саме вона, а про сокола?
Ну, це той, що, ймовірно, став прообразом тризуба?
Ну, ти підкована. А знаєш, що спільне між Феніксом і соколом?
Окрім того, що це птахи? Ну, не маю уявлення.
Сокіл – це Фенікс українського спорту. Про київський хокейний клуб, який знову повертає собі славу на льодових аренах. Далі в сюжеті.
Під куполом столичної ковзанки на ВДНГ символ найбільшої мотивації гравців київського «Сокола» – джерсі олімпійського чемпіона Олексія Житника. Дворазовий фіналіст розіграшу головного трофея Національної хокейної ліги Кубка Стенлі нині є президентом клубу, який можна сміливо назвати прикладом відродження українського спорту. 2014-го іменита команда зникла з хокейної мапи України. За 6 років «Сокіл» відродився. 2021-го взяв участь у континентальному кубку та став віце-чемпіоном Української хокейної ліги. «Сокіл» зростав, розвивався та виходив на новий рівень. Цьогоріч білосині стали чемпіонами України. Через повномасштабне вторгнення Росії національну першість зупинили і визначили переможця з огляду на розташування команд у турнірних таблицях на 24 лютого. За підтримки Федерації хокею України на початку вересня клуб провів перше тренування в умовах війни. Цього разу «Сокіл» відроджується з новим тренером. За сімейними обставинами посаду головного наставника залишив Олег Шафаренко, тож тепер столичний клуб очолює його асистент Костянтин Сімчук. Допомагають йому колишні гравці збірної України, а донедавна тренери молодіжних команд «Сокола» Артем Бондарєв та Андрій Савченко.
У нас, звичайно, завжди амбіції перемагати в кожній грі. Будемо ставити трошки пізніше, які у нас будуть плани на майбутнє, але ж, звичайно, «Сокіл» повинен грати за перше місця завжди.
Цей сезон «Сокіл» проведе без легіонерів. Відбувається омолодження складу. До команди доєднались шестеро нових гравців. Їхній середній вік – 22 роки.
Зараз нема легіонерів в команді і прийнято таке рішення федерації, що легіонери з Білорусі та Росії не мають права приймати участь в нашому чемпіонаті, це зрозуміло. Але є деякі хлопці, які пишуть, і є, зараз мені пише один воротар з Канади, він бажає приїхати.
Наймолодшому соколятку 16 років. Гавриїл Сімчук, молодший син головного тренера, приєднався до свого брата Михайла. Тепер вони разом тренуються в «Соколі» під керівництвом батька. Костянтин Сімчук вірить, що на його хлопців чекає майбутнє в найпрестижніших лігах планети.
Я їх і треную останні Декілька років, але ж вони зараз мають гарні пропозиції і з Європи, і з Канади. Ми дивимось туди, тому що я вважаю, що молодий гравець, якщо у нього є можливість поїхати і грати чи в Канаді, чи в Америці, чи в Європі, вони повинні їхати, зростати, тому що це наше майбутнє для нашої збірної.
Основу команди збережено. До того ж, до «Сокола» приєднались хокеїсти, що входять до списку найкращих в Україні за попереднє десятиліття – Роман Благий і Сергій Бабинець, який торік оголосив про завершення кар'єри.
Я отримав дуже таку тяжку травму, рецидив хрестоподібної зв'язки, порвав після операції і гадав, що все, це для мене кінець, початок нового життя. І коли мене Константин Миколайович запросив, це було для мене несподіванка, але це новий визов. Для мене це велика честь, найвеличніша честь бути вдома, представляти цей клуб найславетніший в Україні.
У новому сезоні чемпіонату України матчі відбуватимуться без глядачів. Під час повітряних тривог гру зупинятимуть, а спортсмени перебуватимуть в укриттях льодових арен. Та попри постійну небезпеку, хокеїсти у передчутті старту змагань.
Так, вже хочеться пограти, але хочеться, щоб прийшли вболівальники. На жаль, це зараз неможливо, але гарно, що ми стартуємо і вже будемо грати.
Ну, це буде вперше для всіх нас. Я не знаю, як це буде, але найстрашніше в війні те, що ти до неї звикаєш. Звикаєш, ми вже звикнули до тривог у повсякденному житті. Ми звикли в те, що російська наволоч у нас на Україні тут, ми дуже сподіваємося, це ненадовго. І скоро все життя в Україні повернеться, як було до 24 лютого.
Чемпіонат України стартує 6 жовтня. У ньому братимуть участь такі команди, як «Сокіл», Кременчук, Харківські Берсерки, Херсонський Дніпро, Легіон із Калуша та Київські Блискавки. Дніпро базуватиметься на Івано-Франківщині, але не полишає надій незабаром повернутися до рідного міста. Матчі відбуватимуться у Києві, Кременчуці та Калуші. «Сокіл» виступатиме у столичному палаці спорту.